Всім привіт, друзі! Це моє нове відео, і сьогодні я знімаю розпаковку з тачок, звісно ж. Коротше, Чака. Зараз. Ось він. І ось тут написано англійською, якоюсь ще. Це, мабуть, російською і ще якоюсь. Коротше, це Чак Армстронг. Армстронг, коротше, ось такий від метал, коротше, це оригінальний він. І зараз я його розпакую. Ладно, повернусь, коли вже розпакую. Друзі, ще я розпаковую, але майже закінчив. О, о боже, я його, коротше, ну, я його чисто, ну, ніколи в мене такого не було. Ось тут написано, який у нього номер. Коротше, ось ця штука, я не знаю, як її назвати, спонсорство їхнє. Шини. Номер і інші спонсорства, до речі, ось його. І, ну, купу-купу інших. Можливо, я навіть покажу колись, коротше, з цього. Що у нас там далі? Далі, ну, з цієї сторони так само, тут у нього зуби зафарбовані, номер на фарі, ну, коротше, на наклейці. Хто дивився тачки 1, коротше, той знає. Тут написано його спонсорство, ну, і колір його синій. Коротше, все чисто пупер прикольно, і ось очі. Так, ну і ось тут написано фірма яка, коротше, написано Made in Thailand, бо оригінал, коротше, робиться в Таїланді, а не оригінал робиться, коротше, в Чайні, коротше, робиться в Китаї. І ще в мене є з третіх тачок такий, тільки, як бачите, якість у нього не з смачненьких. Ну, я думаю, що він набагато відрізняється між тим. Тому зараз будемо порівнювати. Перше, що мені зразу кидається в очі, це те, що кольора у них різні.
Наприклад, і ще у нього ось це отак обведено, а у нього це отак написано. Ну і ще те, що у них, як видно, форми різні і колір. Ну, диски у них. І ось тут у нього так, а тут у нього так. Ну, диски, як я вже сказав. І ось ще ось, якщо так придивитися, то видно, що це ось, ну, бачите, тут біле. З цього боку, ось тут, ну, ясно. О, ось тут, ну так. І задниця у них різна. Ось, наприклад, перші у них фари тут. І у нього тут велике, а в нього тут маленьке. І номер, ясне діло, у нього внизу, а в нього внизу нічого нема. Ну, і ось тут, ясне діло, написано. Це метал. Але не написано, де його виробляли. Це теж метал. Зараз подивлюсь. А, ні, тут не написано, де його виготовляли. Просто написано, що це від фірми Метал. Ну. І ось яким він був в мультику "Тачки", до речі, можу вирізати. Якщо захочу вже. Ну. Таке нове відео, і якщо моя рідня, мої рідні будуть не проти, то буду купляти більше тачок і буду більше про них знімати розпаківки і не тільки. До речі, він мені піде в колекцію. А колекцію, яка в мене поки збирається, покажу трохи згодом. Ну, таке було відео. Хто подивиться, то, будь ласка, поставте лайк, якщо вам відео сподобалося. І якщо не сподобалось, то просто поставте дизлайк або нічого не ставте. Ну і підпишіться, будь ласка, моя ціль це до 18 серпня добити хоча б 280. Але саме я сильно хочу це 300. А, ну і ще ось тут у них спойлер різниця. А, ладно, таке було класне відео і всім bye-bye!